Це було перше таке прям професіональне турнір, що ми змогли виграти третє місце. Ми думали, що займемо останнє місце, а на самом ділі виграли третє.
Там команди другі, ми там за кордоном, поле друге, судді другі. Ми хочемо подякувати за таку хорошу поїздку міжнародним партнерам, бо для нас це колосальний досвід.
Це вихованці Ніжинської дитячо-юнацької спортивної футбольної школи діляться враженнями від незабутньої поїздки до міста побратима Іматра, де вони брали участь у міжнародному футбольному чемпіонаті між командами Фінляндії, Естонії та України. На футбольний турнір ніжинську команду запросили завдяки співпраці Ніжинської міської ради та міської ради міста Іматри. Участь у змаганні юних ніжинських футболістів була повністю профінансована фінською стороною, розповідає очільник Ніжина. Та щиро вітає юних спортсменів з чудовими результатами.
Вітаємо вас з перемогою. Бронзова перемога — це також, можна сказати, олімпійські чемпіони з бронзою, да? Що, сподобалось Фінляндії? Як? Нормально? А скільки? 12 команд всього було? Ну, супер. Так що, скільки ігор було у вас всього? 7 ігор, да? Супер. Ну, молодці. Так що вітаємо вас від нашої команди.
Незважаючи на сильну конкуренцію, ніжинські футболісти показали неабияку витримку та майстерність, зумівши посісти почесне третє місце серед 12 команд у своїй віковій категорії 10-11 років. А це крутезний результат, який доводить, що наші діти справжні чемпіони, каже очільник Ніжина Олександр Кодола.
Це результат нашої міжнародної діяльності, тому що ми активно працюємо над розширенням мережі міст побратимів. І, зокрема, Фінляндія – це країна, яка активно підтримує Україну, нашу громаду. Це і допомога технічним обладнанням, це і гуманітарна допомога, яку неодноразово виділяла ця країна і місто побратими Іматра, це і ряд автомобілів, які вони передавали для потреб ЗСУ, для потреб нашої громади. І от, власне, ми з ними вийшли на те, що вони запросили нашу футбольну команду, маленьких футболістів нашої дитячої юнацької спортивної школи на спільний турнір в Іматрі, Фінляндії. Вони повністю профінансували цю поїздку. І ми вдячні, що наші діти змогли відвідати і іншу країну, і пограти в футбол з дітками з різних країн, в тому числі з Фінляндії. Ну і саме головне — отримати бронзову перемогу. Третє місце серед 12 команд – це дуже гарний результат.
Від подорожі у юних футболістів лишилися незабутні враження, бо ж це перше змагання за кордоном у їх спортивному житті. Усього хлопці відіграли 7 ігор, 4 перемоги, 2 внічию та лише одна поразка.
Я вважаю, з 12 команд мати третє місце. Це прирівнюється для нас, маленького міста, це прирівнюється до золота. Вот. Ми взяли індивідуальну нагороду.
Кубок. Це кращий гравець турніру.
Це, я вам скажу, вперше із повномасштабного вторгнення діти займалися і змагалися на міжнародних змаганнях. Вони, наприклад, як 14 і 13 рік, далі меж Чернігівської, Київської області не виїздили. Місто побратими Іматра нас дуже гарно прийняло, і діти показали найкращий результат. Тобі ж ми зайняли третє місце, і це, я вважаю, що заслуга так само тренерів і нас, наших капітанів команди, самих хлопців. Я вам відверто скажу, настільки вони себе проявили свою силу, мужність і героїзм, саме діти. Повірте, поїздка в нас була дуже важка, тому що ми їхали 2 дні. В нас були і літак, і паром, і автобуси, і міжнародні їхні електрички. Тобі ж ми проїхали, мабуть, всіма видами транспорту. Метро таки, мабуть, не зачепили. І настільки вони витримали все. Ні хвилини в нас не було. Якщо ми приїхали в Варшаву, у нас є 2 години якихось вільних, ми не сіли на валізи. Ми сховали в камеру схову і пішли в музей науки Коперника. Тобі ж ми могли, де могли, там ми везде відходили. 15 тисяч квадратів діти всі осилили, оббігали, обдивилися.
Міська влада Ніжина висловлює слова щирої вдячності фінським друзям за співпрацю та запрошення. А юні футболісти готуються до нових змагань та перемог.
Я пишаюся нашими молодими футболістами, дякую їм за перемогу. І я думаю, що в майбутньому у нас будуть тільки вищі перемоги, і наша команда має бути номер один.
Іноді найближчі люди можуть загубитися у великому місті та бути безпорадними. Поліція охорони завжди першою побачить та запропонує допомогу, де б не гуляв ваш дідусь. Навіть якщо він просто пішов за тортиком. Поліція охорони. Турбота поруч.